В Івано-Франківську на один спортивний об'єкт стало більше. Коледж фізичного виховання отримав у подарунок нове штучне покриття для ігрового майданчика. Його встановлення профінансували з обласного бюджету. Минулого року місцеві депутати перемогли у всеукраїнській олімпіаді, тож отримали право приймати в Івано-Франківську наступний турнір. А для цього потрібно було підготувати належну спортивну базу, зокрема й оновити поле для міні-футболу.
Людство рухається вперед. І майданчики з штучним покриттям це зараз стало, ну, як фішка. Всі фактично змагання проходять на наших майданчиках коледжу фізичного виховання. Ми даємо послуги організаціям, спортивним товариствам, навчальним закладам. І іменно виникало питання нестачі цих майданчиків.
На оновлений спортмайданчик, який раніше мав тільки гумове покриття, освоїли двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тож тепер на балансі коледжу фізичного виховання є три поля зі штучним покриттям просто неба, які об'єднані у суцільний майновий комплекс. Спорудження таких же сучасних об'єктів, запевнили чиновники, триватиме в області і надалі.